Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Сьогодні, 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 що сьогодні за день? Сьогодні п'яте січня, мені день народження. І я взагалі не відчуваю свята. Я щойно намагалася себе пофотографувати, щоб виставити в інстаграм фотку. Боже, як це важко. Я собі максимально не подобаюсь на цих фотках. Але сподіваюся, що хоч щось та й знайду. А вам бажаю гарного перегляду і гарного настрою. Скажу більше, я досі не знаю, чи ми будемо святкувати мій день народження, і де будемо, і як будемо, і взагалі. Є лише два варіанти: це або вдома, або поїдемо в Макдональдс. Все, більше варіантів, <laughs> на жаль, немає. Але нам сьогодні треба ще поїхати в магазин, скупитися. Костя у мене сьогодні працює. А він до четвертої, десь вдома буде о четвертій. Нам ще потрібно буде поїхати в магазин, і от там біля магазину просто є Макдональдс, і я вже думаю, можливо, туди зайти, просто посидіти. Бо я не знаю. Щось в цьому році мій день народження максимально якийсь неорганізований, неочікуваний, можна так сказати, тому що він прийшов, а як святкувати його ми ще не знаємо. От в чому проблема. Але то таке. Взагалі хочеться нашому сину давати приклад, що ось ось свято, ось день народження, треба святкувати, треба, щоб гарний настрій був. А ми що? Ми нічого. Ми так поки що ще не робимо. Але я сподіваюся, що все-таки зміниться. Ух ти, це що? Це квіточка? Ти маму з днем народження вітаєш? А поцьомаєш?
<laughs>
Дякую.
Молодець.
Добре. Тихо, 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 це мій подарунок. Дякую.
Будь ласка. Так чи ні? А якщо я предложу? Так чи ні? Так. Ні, ні.
Може, не розуміє різницю. В моїй квітковій колекції додавалась фіалочка. До речі, в Дані у мене фіалочок ще не було жодного разу. І орхідея, погляньте, яка гарна. Кайф. Вона, по-перше, тут двохстовбурна, по-друге, її зігнули. Я, звісно, не люблю, коли отак от згинають, але вже розгинати мені не дуже хочеться, тому що боюсь, що може вона поламатися або ще щось. Але б я, я б, я б розігнула. Ну, вже як є.
Але тепер єдиний момент – це те, що в мене не вистачає місця тепер для квітів. У мене вже ідея навіть була.
Викинеш?
Ні, не, не, не ті, що подарував.
Ну, а які?
А, або, ну, повіддавати, не викинути, а повіддавати.
Кактус? Ні, не здумай даже.
Та ми ж розмовляли, його вже давно, напевно, повинно було бути у нас.
А я передумав.
Дитина росте, ну впаде, ну кіл колючки. Ну куди?
Мій кактус.
На ферму забери, я ж тобі казала.
Яку ферму?
Забери до себе на роботу, хай стоїть. Ти на роботі більше часу проводиш, ніж вдома.
Та ні. Та ні.
Ну кактус ти не бачиш.
Я кожен раз, закриваючи вікно, я заглядаю на нього.
А коли ти востаннє його поливав?
Це кактус, його не треба поливати.
<laughs> Я також не пам'ятаю, коли я востаннє поливала.
Це не важливо. Він живе.
А насправді я реально вже думала повіддавати більшу частину квітів, особливо спатіфілум. Чотири спатіфілуми. Наші чотири спатіфілуми. Алоказію мені її подарував Костя. На перший рік, коли ми жили тут. Але вона мене бісить. Вона мене бісить. Вона, по-перше, вже не гарна, просто займає місце, і вона мене бісить. Скажеш стосовно цього.
Мій подарок.
Ага.
Бісить.
Да, я, блін. Серветку дай.
Ми економимо.
Люблю тебе.
І я.
Справді, серйозно. Оце єдине місце, де в неї тут є місце, хоч якесь для неї. І то. Алоказія займає великий горщик, три-чотири кущі і чотири листка. <laughs> Це що таке? На початку, коли, ну, коли Костя мені її подарував, вона ще була нормальна, але все одно велика, широка. Я розуміла, що вона буде велика, широка, але зараз от що маємо з нею. А ти чому в підгузках ходиш? Де твої штани? Треба збиратися, вдягатися. Нам ще в магазин їхати скуплятися. Можливо, хоч якось відсвяткує мамин день народження. А? Що скажеш, Тьом? В смислі ні? Тьома каже, що не хоче святкувати моє день народження. Не втикай в телефон, будь ласка.
Тільки приїхав з роботи.
Де я поміняю, будь ласка, Тьомі підгузок.
Ти хочеш, я поміняв твій підгузок?
Тьома, ти хочеш, щоб я тобі поміняла підгузок? Кажи ні.
Я не чув.
Тьом, ти хочеш, щоб мама поміняла тобі підгузок? Кажи ні.
Молодець!
Тьома, міняємо підгузок?
Ні.
Молодець.
Так ми тоді взагалі не міняємо. Ти хочеш, щоб тато поміняв твій підгузник? Тьома, ти хочеш, щоб тато поміняв твій підгузник?
Тьома, візьми тата за ручку. Візьми тата за ручку. І поведи міняти підгузок. Я хитріша. Хто хитра? Я хитра. Що то я собі більше подобаюсь з хвостом і в толстовці. Я не знаю чому, але мені щось так більше до вподоби.
Анна.
Треба було фотографувати саме так. Такою дерзкою бути. Ми вже в магазині, і в нас Тьома дуже хоче взяти диню. Оту. Він просто бере її в руки і несе. А ще я помітила, що нектарини продаються. Ти бачиш, Зой? Нектарини продаються.
М?
Нектарини продаються.
Я бачу, що у нас вегетаріанець.
Да. Да, їх п'ять штук лише. Ну, вони м'які досить таке. п'ять штук, двадцять дві крони. Прикольно.
А м'якенький чи?
Да. А ще ліч чи лічі, чи як їх правильно називають, а продаються п'ять крон десять грам. сто грам. десять грам, сто грам. Це я взяла.
А це що це таке? Що це? За горіх.
Це не горіхи, це це лічі, лічі. Чи як їх правильно називають.
А я буду їсти.
Розколупувати і їсти. Воно повинно бути смачно. Я не куштувала, хочу скуштувати.
Окей.
І груші, до речі, гарні. Ну, груші не будемо брати, в цей раз візьмемо нектарини. Дуже незвично, що взимку нектарини продають. Тьома вже сидить. Костя також на місці.
Мені вода бризнула.
<laughs> Да, серйозно. Це, ми вирішили все-таки приїхати в Мак. Татям, ми маки.
Так. А де Тьома мені Тьома її твої?
Та? Я зараз дай мені, будь ласка. Так, це Кості на замовлення. Костя собі замовив Біг Мак, да?
Ну, да, бімак мені.
А це фрі. Гамбургер, чизбургер.
Чизбургер?
Я поняла.
Ішов в бікмакі.
Я не знаю, зай, я не шарю по маках.
Він не йшов.
Ну, коротше, соус і, і ще щось. Я так пояснюю, тому що я не розумію. I don't understand, що тут маки продається, крім картошки і chicken сальса, все, і кави. Ну що, це моє день народження?
За день народження.
Ура!
Уї.
Тук-тук!
Ага,
Такі тоненькі стаканчики.
Det var lige helt af, Mads Viola der. Så bliver lige siddende, unge mand, spise det her.
Мама зловила!
Jamen, du får ikke noget andet.
Ох і Тьома.
Мама зловила, так?
tre centimeter. fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti centimeter sne.
Помітно, що Іра дуже любить каву. Скільки тут, півлітра?
Не знаю.
Це велика, великий стакан кави.
Угу.
Тримай. А, молодець. Картошка фрі і ще безкоштовно давали. Там на вибір можна було в додатку вибрати на день народження, що ти хочеш. Я собі вибрала chicken salsa. Ну, я його вже з'їла і вам не показала. Ну, я думаю, ви не дуже розстроїтесь. Засмутитесь.
Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Der var en anden op.
Сюди. Молодець! Тата прийшов.
Складайте.
Навіть в Макдональдсі можна знайти розвивашки для дитини. Береш дві коробки із картошки фрі. Яке сміття у нас там тут різне сміття було.
Тьома.
А, і дитина кидає на пол. А з полу хто буде прибирати?
Стоп, стоп, стоп.
Тьома? О, це вже баловень починається. Зато який тато задоволений. Так?
А що ні? А ти знаєш?
Ох, ми приїхали додому, а там сніг іде. Ви там розбираєте?
Розбираємо.
Да? Ух, ми вдома! Ми вдома. Ми вдома. Ну що, все, можна сказати, що моє день народження закінчилось?
Ні.
Ще ні?
Ні. Чого не закінчилось?
Не знаю. Не знаю, що вже той момент, що ти приходиш додому, все.
Тільки вісім.
Все вже в ніч і наступний день лягаю спати і спиш.
Та ти ж не лягатимеш ще зараз спати.
А ще ні, треба треба погодувати Тьому, покупати і вкласти спати.
Куди ж Тьому?
Вкладання спати — це десь година часу, а то мінус.
Головне, щоб я не заснув до цього.
Мінус година. Мінус година в час. Ви тут цікаво таке розкладаєте.
Та все підряд.
Коротше, нічого цікавого. Ні, ми, до речі, профітролі взяли по знижці, двадцять крон лише коштувало. Це я хотіла в Макдональдсі взяти ще морозиво, але я згадала, що у нас є солоденьке. Тому взяли солоденьке. А ще ми домовились, що ми виділимо десь приблизно сто крон для того, щоб я купила якусь вкусняшку.
двадцять дев'ять із них я вже потратила.
Во, це нюанс важний. Я думаю, стоп.
Е, ви знаєте? Коротше, хотіла, хотілося купити якусь вкусняшку, яку ми не пробували.
Іде за Ну, так.
Щось новеньке, що ми не куштували. Хотілося скупити і спробувати. Із цих ста крон двадцять дев'ять я вже потратила. І то там просто...
Округляємо до більшого, тридцять.
<laughs> Там просто по знижці було. Там воно, по-моєму, тридцять крон знижки було. Тому що ці цукерки, вони дорогі.
Добре.
Вони ж десь шістдесят...
Це Антон Бєрг?
Да, да, да. Марципани. Я зараз покажу, достануть, і я покажу. Ми тижні в Лідлі ікс ель, то ми взяли три піци за сорок п'ять крон. А, сирних. Тобто одна піца тут п'ятнадцять крон виходить, це класна ціна. Забули палички?
Ні, ну ми ж це не забираємо.
<laughs> Каже, я хочу достати. Де мої цукерки?
Десь є.
Отам. Воно воно.
Ось все. Твої? Ти не поділишся?
Ну, поділю, звісно. Ну, ні, воно цукерки. Я хотіла сказати, що воно як печиво, але це марципан.
А скільки Хайнц коштує?
десять. Да. Я пікнула навмисно, подивитися, скільки коштує, і десять крон коштує.
Mm.
Бо ми там пасту їмо, макарони різні, у нас соусу немає. Ні кетчупа, нічого. Я дуже обожнюю марципан. І якраз...
Оказалось. Ти в Данії вже узнала, що обожнюєш марципан.
Да, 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 да. Тому що в Україні я марципан взагалі не, не пробувала жодного разу. То взяла таке от Беліс. Тут сто сімдесят грам.
І поїла, і набухала, так?
Диво того! Відсвяткуємо моє день народження цукерками. Хто покупаний? І буде йти спатки. Хто? Тьома? Тьома? Та? То мамин крем. Ка-ка. Помахай всім пока-пока. Каже, пока-пока. Каже, я пішов спати, так? Так. Ну що, готовий пробувати. Я чому вже клала. Щось воно вже тут гниленьке чи що. Давай інший візьму. Я чому клала спати, тепер будемо куштувати.
Будяк.
Ліче, ліче. Не знаю, як воно правильно називається.
Будяк.
Хто куштував? Як вам? <laughs> У мене ще не вийшло відковиряти. Я бачила в тіктоці, що це дуже смачна фрукт.
Це як яй... яйцо чиєсь.
Воно ще слизьке.
У мене дуже. Може, ти пропавши просто.
Угу. Ну, таке от.
Пробуємо. <laughs> Давайте перший.
На запах нейтральна штука.
Давайте перший.
Щось удаленно віддає якимось моющим. <laughs>
Давай разом. Там кісточка?
Угу. Посадим?
Як тобі?
Ну,
Воно таке кисловате.
ні, сладке.
У нього солодке, в мене кисловате, попробуй.
Ні, моя вкусніша.
У мене реально кисловате. Ну, походу, ще в мене зеленіше. Тут дуже багато займає місця.
Кістка.
Кісточка. Що?
У мене не так багато.
Треба подивитися, хоч як воно росте.
Посадить?
Я подивлюся, як воно росте, і вставлю тут фотографію.
Посадим?
Можна попробувати.
Що я прикольно.
Така от кісточка. Така, така от. Ммм, непогано.
Mm.
Воно отак, воно нам нагадує кальмара. Отак ось.
Mm.
Прикольно. Скільки ставиш? З десяти.
Ну, якщо коли спіле, твоє не дуже. <laughs>
А мені, мені подобається, тому що я люблю кисленьке.
Ні, я люблю, я люблю спіле. Ні.
А твоє воно таке якесь нейтральне, чи що?
Моє, ні, моє дуже вкусне.
М.
Моє, я б сказав, би десь на восьмерочку даже. Мені, пон...
Моє на дев'яточку.
Мені не понравилось. Та штука.
Ну, це вже не кисле.
Сладка, да? Ммм, мені сладко. Я не люблю кисле.
Ми дуже мало куштували якихось екзотичних фруктів. Мені здається, ми більше екзотичних фруктів скуштували в Іспанії, в Португалії.
На мінорки.
На Мінорці.
Mm.
А що ми там таке куштували?
Ти нічого не куштувала хіба? По-моєму, скуштувала. А, ні, це, це Іспанія була вже.
В Іспанії просто ціленаправленно йшла в магазин, шукала щось незвичне. Я там папаю вперше ж скуштувала. Ні, не перше. Ні, перше.
Перша така була.
Перше.
Карамболь ти там пробувала. Ні, карамболь ти в Португалії пробувала перший раз.
Да, ще щось. Я пам'ятаю, що в Португалії...
Passion fruit.
А, ні, passion fruit, да, ні, я скуштувала.
У Данії, да. Mm.
Що в Португалії я щось купила. Не пам'ятаю, що воно таке, воно таке м'якеньке було.
Що пропало?
Да! Що ми не встигли його скуштувати, воно у нас тупо подавилось. Ми його в Лісабон, коротше, були, приїхали відпочивати в Португалію в Порту.
Mm.
Потім вирішили поїхати в Лісабон. Взяли з собою ту штуку, і вона просто була чвака.
Mm.
Так і не скуштувала. Що воно таке, я вже не знаю.
Без поняття.
Тому.
Може, якось попадемо в Іспанію, Португалію. То чисто по фруктам підемо.
М-м. А я а, в свій час, коли їздила в Болгарію сама, без Кості навіть, я з Болгарії в Данію привезла, не повірите,
Представляєте? Я теж не повірив.
огірки. В Данії просто в звичайних магазинах не продаються, знаєте, типу корнішони або якось так, такі невеличкі з пупиришками, що ми звикли їсти. В Болгарії вони продаються. Я тоді, здається, півкіла точно з собою привезла в Данію.
Угу.
Костя був в шоці.
Кажу, капець, з Болгарії огірки привезла.
Ну,
А цукерки будемо пробувати?
цукерка? Та то вже самі. Хочемо вам подякувати за перегляд цього влогу, нашого відео. Якщо будете мене вітати з днем народження, дякую. Не забудьте поставити вподобайку. <clears throat> Хто не хоче писати коментарі з привітанням, поставте вподобайку.
І напишіть привітання в коментарі.
Підпишіться на канал і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!